Без шуму, культурно і е, будемо від'їжджати, їхати, тому що, ну, вже пора.
Значить, я при нагоді всім присутнім тут хочу сказати, в тому числі і цивільним. Ви знаєте, кожен для нас дорожить своїм життям незалежно від віку. Але що варте наше життя, коли ми його не зможемо гарантувати нашим дітям, захистити їх? Тому я би хотів наголосити, особливо владі, що Майдан виник не просто так. Майдан виник як результат повної безвідповідальності злочинної діяльності попереднього режиму Януковича. Я хочу наголосити владі, що той уряд, який був сформований Турчиновим на Майдані і викликав обурення в людей, ганьба, є не від народу. І районна влада теж не від народу поки що. Але ви пам'ятайте, що ми приїдемо. Ми приїдемо. Ми приїдемо і будемо наводити те, за що гинули хлопці наші на Майдані і зараз. Тому тримайте порядок і лізьте зі шкіри, щоб не набрати на себе ще більше гріхів. Ну, заспокійте своїх дружин, сім'ї, все буде нормально. Слава Україні!
Героям слава!